Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Мене звуть Ігор, я репетитор. Викладаю такі дисципліни, як математика та фізика. Досвід роботи близько семи років. І сьогодні я хотів би з вами обговорити тему про те, як зрозуміти, що необхідно дитині шукати репетитора. Та саме як знайти нормального репетитора, який дійсно зможе допомогти вашій дитині підтягнути знання або навчити чомусь новому, і буде реально це робити, а не просто витрачати ваші кошти та час. Дивіться, як зрозуміти, що вашій дитині необхідно знайти репетитора, що він їй потрібен? Коли дитина переходить у п'ятий клас, зараз на цьому зробимо трішки відступ. Зараз я буду казати лише про вік з п'ятого класу до одинадцятого, бо працюю саме цією віковою категорією. З малюками перший, четвертий класи я не працюю, нема такого досвіду і знань. Отже, коли ми розглядаємо випадок, що дитина переходить до п'ятого класу, то, як на мене, як має бути, вона має бути підготовлена до цього. Тобто дитина йде у п'ятий клас з певними знаннями. Хоча б середній або високий рівень, не початковий, бо буде дуже складно. Коли дитина перейшла до п'ятого класу і починає навчатися, на що необхідно звернути увагу? Як саме дитина робить домашнє завдання? Тобто, чи впорається вона з ним? Якщо дитина починає казати, що в неї ну, виходять якісь складнощі цим домашнім завданням, що вона щось не може зробити, на це необхідно звернути увагу. І якомога швидше допомогти їй з цим. Якщо ви можете, допоможіть самі, бо п'ятий клас він не такий вже й складний. Ну і відповідно, якщо нема змоги, то ось, будь ласка, то вам необхідно вже шукати репетитора. Якщо ж ви впорались самі з цим, тобто пояснили дитині цей матеріал, то тоді необхідно дивитися за оцінками. Ключовий такий термін, який необхідно однозначно звернути увагу, це протягом першої чверті. Не семестру, а саме чверті, тобто від літніх до осінніх канікул. Коли у вас вже починають з'являтися початкові оцінки, коли ви вже бачите якийсь результат навчання, ось, і якщо ці оцінки не задовільняють, ну, скажімо, вони не задовільні, там, рівень чотирьох-п'яти балів, ну або шість, я вважаю, що це також не дуже гарна оцінка, то, відповідно, зверніть на це увагу і якомога швидше виріште цю проблему. Бо якщо ви запустите цей період, коли лише почалися з'являтися проблеми, прогалини у знаннях, то вам буде потім набагато, набагато складніше наздогнати цей втрачений матеріал. І зараз я кажу не лише про п'ятий клас, ну саме лише розпочали, да, з п'ятого класу, тобто коли дитина приходить з четвертого класу у п'ятий, і необхідно звертати увагу ось на ці фактори. Так само, як і в будь-якому класі. Якщо дитина, ну це в ідеалі, навчалася, навчалася, потім в неї з'явилися якісь проблеми, то краще звернутися, звісно, до професійної людини, яка зможе підтягнути вашу дитину, тобто пояснити, у чому проблема, що необхідно зробити, на що розставити акценти, аби ці проблеми, прогалини в знаннях, не пішли надалі. Тобто це можна зробити дуже оперативно і швидко, якщо звернутися вчасно. Якщо ж дитина, наприклад, чого категорично не можна робити? Ну це я цього взагалі не розумію. Коли, скажімо, дитина перейшла до п'ятого класу, вона не розуміє зовсім математику, батьки дивляться на це, ну там десь спише, десь ще щось зробить, ну це таких випадків, ну немало, да? Тобто я знаю особисто. І там десь проходить, скажімо, восьмий клас, і в дев'ятому класі, коли взагалі дитина там ходила до школи чисто з ге де зе, коли особливо не навчалася і, ну, погано щось розуміла, ну, тобто це дуже погано, да? От, вона переходить до дев'ятого класу, але як за системою необхідно там складати ДПА. Ну, зараз він не складається, але все ж таки. Там якісь контрольні роботи, і взагалі це вже буде, буде отримуватись там свідоцтво. От, і ви вирішили підтягнути знання. І тут ви звертаєтеся до репетитора. Ну, ясно, да, що краще пізно, ніж ніколи. І м, за цей рік, в принципі, в принципі, ну, плюс-мінус можна підтягнути знання. Це, звісно, не, не так, що за рік не підтягнеш ти весь матеріал з п'ятого до дев'ятого клас, прям дуже-дуже гарно. Але на досить такому гарному рівні, на досить гарному рівні це можливо, якщо докладати зусиль взагалі. Ось. Тобто дивіться, у чому тут проблема? Коли ви не звертали уваги на оці прогалини в знаннях дитини, тобто у дитини вік, вік е, засвоєння матеріалу. У п'ятий клас, у п'ятому класі дають один матеріал, він засвоюється, у шостому інший і так далі. Тобто необхідно йти за віком. Якщо ви, наприклад, у дев'ятому класі вирішили потім згадати усі попередні класи, навіть не згадати, вивчити наново, ну то це є не дуже гарно. Тому що дивитися, як дитини скаплюються оці прогалини, як дитина не може зробити домашку, це, ну, психологічно навіть дитині важко, що вона бачить, наприклад, що діти оточуючі розв'язуються самостійно і без проблем. От. А я, наприклад, списую з, з ге де зе, да? Тобто там, чи з інтернету, чи ще звідки-то. Це не є гарно. Тобто це ось ще один фактор, коли необхідно звернути увагу на те, коли дитині необхідно шукати репетитора. Ще давайте обговоримо такий фактор. Зараз у школі а, онлайн, да? Тобто діти навчаються на онлайні, вони до школи не ходять і так далі. Тобто вчителю відслідкувати реальний стан справ зі знаннями у дитини, ну, складнувато, тому що вона її не бачить. Те, що діти скидають, це така вже, таке вже запитання. Тобто у такому випадку також було б бажано звернутися до людини, яка зможе протестувати дитину, якщо, наприклад, у дитини надзвичайно гарні оцінки, наприклад, дев'ять-десять, бо також помічав таку тенденцію, коли у дітей, скажімо, на онлайні оцінки дев'ять-десять, а коли вони виходили ось під час коронавірусу, коли були карантини і так далі, коли вони виходили до школи, то оцінки різко падали, тобто шість-сім, а можливо навіть і нижче. Тобто, чого оцінки дев'ять-десять? Того, що на онлайні простіше, скажімо, там списати звідки-то чи ще щось і так далі. А ось коли вчитель бачить тебе особисто і коли ти приходиш до школи, то там, звісно, інша історія. Тобто тут вже буде складніше Показати, що ти щось знаєш, якщо ти цього не знаєш. Ось, тобто у цьому випадку також бажано звернутися до людини, яка свідомо знає цей матеріал, тобто репетитор, да, яка професійна, ось, і вона зможе дуже швидко сказати, який дійсно рівень знань у вашої дитини і що необхідно підтягнути у цьому випадку. Тобто давайте узагальнимо. Оце три причини. Да? Тобто перша причина, коли необхідно знайти репетитора, коли м, прогалини тільки з'являються, тобто дитина приходить додому і каже, там, мама, тата, я не можу зробити Д З. Тобто у такому випадку краще одразу звернутися до репетитора, подивитися, чи нема прогалин, ось, ну і так далі. Тобто у такому випадку ви дуже швидко з цим впораєтесь. Друга, це коли проходить перша чверть, перша чверть, і після першої чверті ви бачите, що ось за такою-такою-то дисципліною, там, скажімо, погані оцінки. Ну, то, звісно, у такому випадку необхідно також звернутися. Ну і третє, це, скажімо, коли, скажімо, коли ось така ситуація, що ви знаходитесь на онлайні вже тривалий час, ви знаходитесь і виходить, ви бачите, що у вашої дитини або, скажімо, там низькі оцінки, або дуже великі. Ну, та навіть середні, да? Тобто перевірити, протестувати рівень знань дитини, який дійсно у нього рівень знань, буде, ну, дуже-дуже корисно. Це з приводу того, як зрозуміти, що дитині час шукати репетитора. Тепер поговоримо з того приводу, як знайти нормального репетитора, тобто як дійсно переконатися у тому, що репетитор професійний. Ну, наскільки мені відомо, тобто як я спілкуюся зі своїми учнями, як шукають їхні друзі репетиторів, там буває навіть і вони, і так далі. Тобто це, звичайно, або з оголошення, або з рекомендацій там когось і так далі. Тобто, дійсно людина, яка, скажімо, звертається до репетитора, вона оцінити його професіоналізму, на жаль, не може. Тобто може приходити, скажімо, ну, надзвичайно там молодий хлопець чи дівчина, або, скажімо, людина, що є постарше, ну і не починає навчати дитину. Якщо дитина в цьому матеріалі не розбирається, батьки не розбираються, то хто знає, чому він її вчить. І чи вчить дійсно. Ось. Тобто це перше, як, як зрозуміти. Тобто так робити не треба. Краще вже шукати то, ту людину, в якій ти дійсно впевнений. Тобто навіть якщо ти шукаєш її за якимись оголошеннями чи за рекомендаціями, то необхідно краще перевірити. Тобто як би це зробив я? Ну, спершу, ніж розпочинати співпрацю з людиною, я би, напевно, попросив допомогти з якоюсь, ну, скажімо, контрольною, не такого вже й простого рівня складнощів. Ну, там не захмарного, звісно, але хоча б рівня Б, рівня Б і там, скажімо, десь десятого-одинадцятого класу. Тобто, якщо людина, е- і головне, аби ця контрольна була, ну, скажімо така, не було її на якихось зовнішніх ресурсах. Тобто, ну, таке також, ну, мало ли що може бути. Ось. Якщо ваш там майбутній потенціальний, да, репетитор впорається з таким завданням, це хоча б, ну, якась вже ознака його плюс-мінус нормального професіоналізму. Тобто розв'язати контрольно. Ось. Це, це друге. Тепер, якщо ж ви вже працюєте з репетитором, ну, протягом певного терміну, То дивіться, якщо у вас протягом місяця, двох чи трьох не з'явилися, ну дивлячись знову ж таки від вашої підготовки, якщо ви дуже сильно все запустили, то ну, зрозуміло, що за місяць особливої підготовки не буде, але ж, але ж, ви з чого маєте почати? Скажімо, ви запустили там восьмий клас, або як до мене дітки звертаються, що з початком війни вони не мали змоги навчатися, чи були в окупації, а зараз, коли ну, звільнили, деокупували певні міста, то, відповідно, вони починають повертатися до нормального життя, навчатися, але в них оці прогалини. В той час, що вони були в окупації, вони не мали змоги навчатися, і ось вони просять, аби я їм допоміг. Тобто позаймався з ними, розповів цей матеріал і так далі, підігнати. Ну і якщо займаємо цією людиною, тобто, скажімо, ось місто було в окупації там півроку, ну припустимо, да? Ось, і оці півроку дитина не навчалася. Якщо дитина до цього навчалася нормально, і якщо в неї не було прогалин у знаннях там, то оці півроку, які вона не мала змоги нормально навчатися або не, або не навчалася зовсім, ну реально наздогнати, скажімо, за два місяці, ну, дуже швидко, два-три місяці, десь так. Можливо, навіть менше. Знову ж таки, в залежності від е, кількості занять, в залежності від того, який потенціал у дитини і так далі. Ось. Але якщо ви займаєтесь вже якийсь е, довгий термін і взагалі нічого не змінюється, навіть протягом одного місяця, тобто дитина як не знала, нічого так і не знає, то звісно, що цей репетитор не є професійною людиною. Але також необхідно звернути і на те, як дитина ставиться до виконання домашнього завдання, як вона працює на уроці. Тобто, якщо репетитор каже, що дитина не робить домашнє завдання, і це повторюється не одноразово, а регулярно, скажімо, п'ятдесят плюс відсотків на заняттях не робить домашнє завдання, або пропускає уроки, то звісно, що також результату можна не очікувати. Ось. Тепер, що ще? Ну і бажано звернути на вік репетитора. Тобто, дивіться, якщо репетитор, ну, ніж молодший репетитор, як на мене, то відповідно у нього й менший досвід. Бо як я ось працюю вже сім років, і я з кожним роком в мене досвіду все більше, більше і більше. Тобто, як спілкуватися з дітьми, як під, ну, підход до кожної дитини. Тобто це якби є розуміння, але воно постійно, постійно розширюється. Я постійно дізнаюсь про щось нове. І це нормально. Але ж, як би я за віковим діапазоном шукав репетитора? Якщо репетитор надзвичайно молодий, надзвичайно молодий, ну, надзвичайно молодий, я вважаю, це десь від шістнадцяти там, до двадцяти років, то це, ну, в нього я, я вважаю, що така людина не зможе професійно підготувати дитину до іспиту. Бо, так, звісно, часто кажуть, що, можливо, у репетитора ще досвід знань після З Н О, він склав нещодавно З Н О, і він може це зробити. Ну, але я б усе ж таки звернувся до репетиторів, скажімо, від, ну, від хоча б від двадцяти років. У таких людей вже є, скажімо, досвід, досвід праці з дітьми. Вони вже м, трішки розуміють на цій темі, можливо, навіть не трішки, а більше, ніж трішки.
Ось. Ну і коли кажуть мені про те, що їм треба наймати репетитора віку там вісімнадцять років, тому що він нещодавно склав ЗНО, то я на це відповім так, що репетитор, який працює з тими дітьми, що склали нещодавно ЗНО, да? Точніше, репетитор, що працює з дітьми, які складають ЗНО, то цей репетитор, можна сказати, і сам складає ЗНО щороку. Ось. Тобто обирати за віком, ну, краще від двадцяти плюс і знову ж таки дивитися на його заслуги. Якщо ви можете перевірити ці рекомендації, а не просто прочитати якісь там відгуки, якісь дуже можна, ну, там, написати як завгодно. Да? Ось, тепер, з приводу того, ще є однією гарною характеристикою того, як знайти гарного репетитора, це подивитися на його успіхи за ЗНО. Тобто гарно, якщо репетитор складає це ЗНО щороку, тобто ви можете побачити. Побачити дійсно, який потенціал, чому він може навчити, якщо він це покаже, це буде дуже добре. Тобто у такому випадку ви зможете тоді точно переконатися у тому, що репетитор зможе вам допомогти. Цілком ось такі а, ключові моменти під час вибору репетитора, вам необхідно на них звернути. Бо знаю таку ситуацію, уч-, ну, коли з учнями спілкувався, були такі випадки, що дитина займається з репетитором з англійською вже десь три плюс роки, три плюс роки, а коли я запитав, що вони вивчають, ну це було якось дуже странно. Тобто дитина не вже за три роки, як на мене, то дитина має м- мати рівень англійської, ну хоча б вже розмовляти може не зовсім там і вільно, але вже ну досить таки добре. Але коли дитина там вміє складати речення або кілька речень і знає там певну кількість слів, ну то це, я вважаю, репетитор є не дуже гарний. Ось. Тобто це з приводу цього. Давайте узагальнимо, значить, як знайти нормального репетитора. Тобто, дивіться, перше, це рекомендації. Тобто не просто рекомендації когось, а перевірені. Якщо у вас е, займався у цієї людини е, знайомий, і він склав ЗНО дійсно гарно, то цей репетитор вам зможе допомогти. Також, е, рівень підготовки репетитора можна оцінити за складанням ЗНО самого репетитора. Тобто, якщо цей репетитор нещодавно склав ЗНО, або там, скажімо, ну, у ближайшій такій перспективі він її складав, ось, то у такому випадку ви також зможете перевірити цього репетитора, як він дійсно зможе підготувати вашу дитину. Також, якщо ви вже розпочали працювати з репетитором, зверніть увагу на те, як швидко виходить результат. Якщо, якщо я працюю з дитиною, ну, скажімо, десь місяць мені необхіден на те, аби дитина показала вже такий, хай не зовсім ідеальний, але нормальний результат. Це за умови того, що буде виконуватися домашнє завдання, не будуть прогулюватися уроки, буде все робитися стабільно, буде виконуватися план і так далі. Але місяця, ну, більш ніж достатньо, аби дитина змогла щось вже робити самостійно, тобто аби вона зрозуміла ці теми, ключові, там, які вона пропустила, чи ще щось. А ви іноді навіть і менше необхідно часу. Тобто, можливо, навіть і за одне-два заняття дитина вже зможе, скажімо, там, поняти, що таке логарифм, як їх розв'язувати, хоча б елементарні речі. Ось.
Ну і ще один фактор – це вік. Да? Тобто ви дивитесь за віком, якщо репетитор надто молодий, то в нього не, не так вже й багато досвіду. Якщо репетитор, скажімо, вже трішки, ну, не в віці, тобто на, над, я, я б не хотів займатися з репетитором, якому, скажімо, там, ну, нікого не хочу образити, але особисто моя думка, шістдесят, скажімо, там, плюс або навіть п'ятдесят плюс, да, в них досвіду багато. Але чи зійдуться їхні, скажімо, ну, чи співпрацюються вони у цьому факторі? Тобто, ну, ідеальний діапазон, скажімо, двадцять тридцять п'ять сорок років, коли вже людина мала досвід праці з дітьми, вона їх вела до складання ЗНО хоча б кілька разів, тобто хоча б два-три рази, вона з ними працювала, вона їх бачила і так далі. Ось. А набрати надто молоду людину, як я вже сказав, ну це, скажімо, від шістнадцяти до вісімнадцяти-двадцяти років, то так, він нещодавно склав ЗНО, так, в нього, можливо, є якийсь досвід, але, ну, надто молодий, тобто ні. Я вважаю, що я вам цим допоміг. Сподіваюся, вам це було корисно. Якщо це було вам корисно і цікаво, то не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити це відео серед своїх друзів, а також у своїх соцмережах. З вами був Ігор, репетитор з математики та фізики. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному відеоролику. Гарного усім дня!